Написано, познавайте волю Божу, благую, угодну і совершенну, щоб познавати, що любить Господь. Амінь. Що Він хоче від тебе, що Він хоче від мене, що Він хоче від проповідників. Бог, друзі дорогі, любить нас, друзі дорогі. А ми повинні любити Господа. І що, Господі, тобі угодно зробити? Що тобі добре зробити? Як тобі послужити? Чим послужити? Як ми в цьому будемо мати нужду, то Бог нас більше полюбить. Амінь. Алілуя. Христос сказав такі слова, яка вітка, яке дерево, виноградна лоза, як вона більше очищається, то більше приносить плода. Друзі дорогі, отакий наш Господь. Ведь я по-різному до, до людей підходжу, щоб вони мали віру. І вони почать оздоровлення велике. Слава Ісусу! Одна жіночка вже мене на дорозі спинила, считайте, я йшов до машини. Відкриває грудь свою, показує, там рак, роз'їв вже грудь. І думаю, що зробити з нею тут, а? Слухай, а з тобою можна договоритися за, за, за важну справу чи ні? За яку? Ну скажи, чи можна договоритися? Можна. То слухай сюди. Ти мені пообіщай. Я помолюсь за твою грудь, так? Що я буду робити з тобою? Я візьму цю грудь твою, помолюся і дам в руки Христа. А ти знай, будь спокійна, вона в руках Христа. Не переживай. І ти мені пообіщай, що за що я тобі хочу з тобою договоритися, що ти туди не заглядала. Що чоловік в тебе є? Є. Не давай чоловіку туди заглядати. Все, цією грудею займається Господь. І ти знав Господа, будь спокійна. Ти получиш зцілення. Якщо ти не обіщаєш мені, скоро цю вже одріжуть тобі, потім другу одріжуть і підеш туди, підеш всередину. Думай і рішай, бо я з собою довго стояти не буду. Стоїть, думає. Слухай, одна минута, дві, три, зараз буде, я тебе залишаю, вже мені машину завели. Чуєш? Не буду дивитися. А чоловік теж ні. Молимося. Помолилися, закривай і йди, слава Господа. Забудь, що вона тебе хвора ця грудь. Через півтора місяця приходить, знаєте, як Бог зцілив грудь? Як? Даже шрамочка немає. Алілуя! Слава Ісусу! Нам треба довіритися нашому Господу. От, як та дитина довіряється батьку чи матері, вона ж де був пожар, знаєте, і там на етажному домі всі пособралися, мужик крепкі, а один синочок наверху там остався на балконі, у тій, де горить та кімната. І всі просять, кидайся, малиш, кидайся мені в руки. Ті всі кричать, кидайся в руки. Він таки тільки дивиться тако на людей. Кидайся, бо згориш.
Він дивиться тільки, а прибіг немаленький мужчина, оказується, той його батько. Він його назвав по імені Вася, кидайся в мої руки, і той кинувся в руки батька, він його піймав. Питають його, а чого ти в наші руки не кинувся? Ми ж крепші за, за твого батька. Батьки у нас плечі мускулисті, все. Каже, я знаю, що руки батька не підведуть ніколи. Галілуя, слава нашому Господу. Брати та сестри, нам треба довіритися нашому Господу. Якщо тебе Бог любить, сестри і брати, то хіба Він хоче, щоб тебе доїдала якась хвороба? Чи рак, чи туберкульоз, чи щось друге? Ні. Він хоче дати тобі благословіння. Я прийшов дати вам мир, радість, повноцінну радість. Амінь. Алілуя. Щоб життя ваше, щоб радість була ваша совершенна. Отакий наш Господь. Друзі дорогі, а ми часто Бога приймаємо наче. То Він мені послав хворобу, то все, всякі хвороби є сатани. Ось що. Навіть те, що Петра було написано, одержима гарячка, ну по-українськи, по-нашому поневолена гарячка, так чи ні? То ще до сатани. Коли ми приходимо до нашого Господа ближче, ближче, друзі дорогі, тоді Бог нас більше буде очищати. Ісая, великий Prorok Господній, так чи ні? А коли побачив славу Божою, велич Божою, читаємо в шостому розділі, тоді він закричав: погиб я, погиб я, горе мені, біда мені, погиб я, тому що я чоловік з нечистими устами, говорю теж серед людей нечистими устами. Я, я чоловік беззаконний, теж ходжу серед людей беззаконних. Погиб я, горе мені. Один із херувимів взяв з того жертвенника уголь, коснувся уст Ісаї і каже: отнині беззаконня твоє удалено від тебе, і грех твій очищен. Алілуя! Слава Ісусу! Як добре почуть слова! Друзі, ти отнині беззаконня твоє удалено від тебе, грех твій від тебе очищен твій. Амінь. Кров'ю Агнця, Сина Божого Ісуса Христа. Гріх – це як той є черв'як в яблуці. Появився дирочка яблуці, хоча воно висить яблуко з усіма яблуками, так, на яблуні. Но все ж таки добре ми знаємо, що, що воно впаде раніше всіх яблук. Тому що там є хазяїн, і от, який вже точить яблуко. Якщо в нашому серці є гріх, беззаконня, то обов'язково ми раніше згинемо за когось. Чого? Тому що сатані там є місце. Но де Дух Господній, там свобода. Амінь. Алілуя! Є написано ще написання, лікуй Сіона, торжествуй і Ізраїлі, веселися свого серця, веселися. Чого веселиться? Тому що Бог є посеред тебе, цар Ізраїлів. Амінь. Він побідив ворога твого. Амінь. Він є серед тебе. Слава Господу. Амінь. Бо Господь побідив ворога твого. Яка б то не була в тебе хвороба, чи рак мозгів, чи туберкульоз, чи, чи суглоби кості, кості тебе болять, чи може вже камні, чи там що-то друге є. Ісус ісціляє. Амінь. Алілуя! Я часто говорю, що Він є спеціаліст, Він є хірург.
По невозможному, амінь, Спаситель, слава Ісусу, амінь. Для його радості немає, що там черачок появився на лиці, чи чи рак появився, о, чи рак. Нема разниці, Бог все ісціляє, амінь. Алілуя, слава Ісусу. Іоанн говорить, Хреститель, він буде вас хрестити. Огонь. Деякі проповідники говорять, що то є страдання, то то є іспитання огняне. Ні. Огонь – це сила Духа Святого. Амінь. Алілуя. І Єремія каже, я хотів мовчати, но огонь возгорівся в костях моїх, і я став говорити. Алілуя, слава Ісусу. Як цей огонь пройде по наших костях, жилах, суставах, від нашої голови до самих пальців, хіба там буде хвороба чи ні? Все буде спалено. Друзі дорогі, всякі метастази, бактерії, заразні хвороби всі, вони будуть згорати, тому що туди пішов огонь Духа Святого. Амінь. Алілуя, слава Ісусу. Такий наш Господь. Однажды прийшов чоловік до нас і повністю його вже пів легень з'їв, з'їв рак. Ну що зробити? Помолилися, і я кажу, твоя хвороба вже підкошена. А як то понять підкошена? Ну як понять? От дивися, в церкві такий вазон стояв. Я одну гілку, так, зріжу. Вона впала. Вона така сама, як та, чи ні ще? Така сама. Зелена, так само, як... Але ж через сутки буде щось похоже чи ні з нею? Ні, вже вона буде в'яла. Вже це буде в'яла. Так само ми твою хворобу підкосили. Подрізали. Всі корні подрізали. Немає. Вже вона буде уїдати. А ти, слава Господа, Бог тебе зцілить. Приходить через півтора місяця і каже, знаєте, одне мене тримало. Одне мене тримало, що моя хвороба підрізана. Я дякую Богу. Слава Ісусу Христа. Зараз в мене є нові легені. Бог послав. Амінь. Алілуя, слава Ісусу. Хвала Богу, брати і сестри. Ну, ви знаєте, чим раніше рак появиться в нашому тілі, то сатана що робить? Раніше корні пускає. Корні свої пускає всередину. Які корні? Корні страха смерті, корні невір'я пускає. Ось ти вже мреш, тебе, тебе Бог не зцілить, вже тобі вже все, над тобою вже пісню побідно співає сатана. В тебе вже немає ісцелення, вже все. Корні страха, корні смерті пускають, все, вже готова до похорону, вже завіщання дає. Такої, сестру, Бог ісцілить чи ні? Ні. Раніше треба корні рубати. Корні сатанінські рубати, невір'я розрушити, корні страха розрушити, а тоді рак зов'яне сам іщезне. Амінь. Алілуя, слава нашому Господу!